Правда. Ті мітинги, які сьогодні проросійські мітинги, і ви знаєте, що в Луганську вже Луганська обласна рада прийняла рішення про від'єднання або про автономію Луганської області сьогодні. По кожному із них порушується Генеральною прокуратурою кримінальна справа, тому що за фактами сепаратизму на мітинги залучаються особи, які привезені з Російської Федерації. Це ми доказуємо сьогодні документально, що ці особи завозяться автобусами. І ви абсолютно праві, вирішується питання щодо перекриття державного кордону і встановлення жорсткого кордону щодо перетину громадянами Росії, Російської Федерації українського кордону. Ми маємо навіть інформацію про корупційну складову, де прикордонники дозволяють, це лише інформація, її перевіряємо, де прикордонники сприяють перевезенню цих людей на територію України. Я ще раз повторюю, це чотирирічна абсолютно антиукраїнська робота попереднього уряду для того, щоб повністю розвалити українську державність, в тому числі і в війську і прикордонних військах. Що стосується ситуації сьогодні в Києві, в Україні із так званими блокпостами, ви знаєте, що після тих подій, які відбулися на Майдані, дуже велика кількість патріотично налаштованих людей почали вчиняти так звані революційні дії і виконувати функції правоохоронних органів, тому що правоохоронні органи практично були деморалізовані із-за участі з боку держави в розстрілі мирних громадян, зокрема підрозділи «Беркуту», ДАІ. Я сам приймав участь активно в Майдані і сам був жертвою, вибачаю за таке слово, правоохоронців, коли не пускали на Майдан перевезення хлібу, дров і тому подібне. Приходилося вступати в такі навіть фізичне протистояння із правоохоронцями. І тому вже настав той момент, коли ці підрозділи самооборони дійсно себе вичерпали. Сьогодні влада вже 10 днів знаходиться в інших руках. І можете звернути увагу, коли ви вийдете із цієї студії, що Київ сьогодні повністю під контролем міліції. Ми з міністром внутрішніх справ Аваковим сьогодні прийняли рішення і створили декілька посилених груп працівників міліції, це по 20-30 чоловік. Оснастили їх вогнепальною зброєю, в тому числі автоматичною, відповідною технікою, і вони сьогодні здійснюють виїзди на виклики, де озброєні злочинці під виглядом охоронців Євромайдану, під Під виглядом сотень виїздять на приватні садиби громадян, нападають на офіси, грабують людей, вчиняють розбійні напади. Сьогодні почалася жорстка боротьба з цими явищами. Тим більше, що вранці минулу ніч були розстріляні три працівники Державтоінспекції на КПП біля Броварів. Також є інформація про причетність таких бандитів до цього розстрілу. Крім того, сьогодні міністром внутрішніх справ Аваковим дана вказівка вийти на вулиці всім працівникам міліції, всьому гарнізону київської міліції для патрулювання. Тобто найближчим часом спокій в країні і в столиці буде повністю поновлено, правоохоронні органи беруть ситуацію під контроль. Я, як заступник прем'єр-міністра України, хочу сказати, ці питання буду контролювати і обіцяю вам, що ми приведемо діяльність правоохоронних органів в правове поле найближчим часом. Дякую.
Дякую.